Доброго дня! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте листопада, місто Тернопіль. Хочу поговорити сьогодні про ківі. Як допомогти ківі перезимувати. Що для того треба зробити. Ну, от уже у нас сьогодні перший мороз був такий добрий, що вже листя практично все підморожено і відпадає. От. І земля ще не промерзла, чорна, і вирішив я сьогодні, я заготовив листя і вирішив як допомогу ківі замульчувати добре кореневу систему наших рослин. Бо ми знаємо, що в ківі, актинідії поверхнева коренева система. Вона все лізе догору, от ми мульчуємо його щороку, мульча <clears throat> за сезон перепріває і на осінь практично гола земля. І те, що перепріло, піднялась трошки рівень землі і воно заповнилось коріньми, корінчиками наших рослин. І нам потрібно, щоб взимку це коріння не померзло. Накриваю товстим шаром сантиметрів тридцять-сорок листя. До того ще, щоб була пожива, додав ще до листя шкарлупи від курячих яєць. І для того ще, щоб на весну був старт нашим рослинам і на протязі вегетаційного періоду двадцять шостого року рослини мали поживу, добавлю ще комплексне мінеральне добриво з формулою чотири, вісімнадцять, вісімнадцять, шість. шість то сірка, азоту чотири, вісімнадцять, фосфору і вісімнадцять калію. Ну, а кальцій буде і шість сірки. Сірка буде трошки підкислювати і допомагати корінню усвоювати всю цю поживу на протязі вегетаційного періоду слідуючого року. Е, також в нас пройшли дуже гарні дощі, зволожили, що я поливати не буду. Е, в тих регіонах, де не було достатньої кількості опадів, тобто мінімальна кількість вологи, треба зробити влагозарядковий полив на зиму.
щоб напиталося коріння, на коренева зона і рослини не, не було дефіциту вологи в зимовий період. Ну і весною тоді, коли стартує рослина, щоб було достатньо кількості вологи. Ці рослинки в мене в затінку ростуть. І, тобто не в затінку, ті, що з північної сторони ростуть, то оці скелетні гілки я їм робити нічого не буду. Ті, що ростуть у мене в затишку до сонця, буду робити ширму із білих якихось матеріалів, або простині, або агроволокно, щоб пряме сонячне зимове ось сонце не падало на скелетні гілки і не розігрівало їх, щоб не було е, передчасного сокоруху і при зворотніх морозах не було морозодобоїнах, не загинули наші рослини. Бо е, ківі – це така рослина, що вона тільки чуть-чуть пригріло сонце, і воно починає активний сокорух, потім вертаються морози і розриває скелетні гілки, і рослина весною потім гине. Потім кажуть, що є такі тріщини на деревах. Е, ще як спосіб, щоб не закривати простинями, можна оці всі гілочки побілити садовою фарбою, яка буде білого кольору і буде сонячні промені відбивати, і не буде нагріватися наші скелетні гілки. То хто як собі захоче, можна робити, ну, е, білити, можна робити затінок. Я роблю затінок, і в мене непогано виходить. Вже моїм рослинам більше <clears throat> цим, певно, з якого? Із сімнадцятого року. Це вже сьома-восьма вегетація їм. Так що я їх ніколи, бачите, немає білого, я їх ніколи не білив, тільки затіняв. Отака робота нам на сьогодні Буду нею займатися. Яку кількість мінерального добрива буду давати? Десь на такий кущ буду давати до ста грам добрива. Буду розсівати отак по всій, по всій площі кореневої системи рослини. А коренева система вже відійшла від цих кущів. Отут я робив літом щось, викопував, десь на метр півтора вже можна мульчувати і можна здобрювати землю. І е, вже в цій зоні нічого не садити, е, відвести рослинам, щоб тільки вони користувалися цією землею. Е, мульча буде перепрівати і давати поживу. Е, цей прийом по мінералці треба обов'язковий, тому що е, рослини багато вже вступили в повне плодоношення, дали в цьому році гарний врожай, практично десь кожний кущ дав по двадцять п'ять-тридцять кілограм плодів. Це, тобто, винеслось багато поживних речовин із ґрунту, де ростуть, чи субстрату, в якому росте наша рослина. О. Тут все було замульчовано, але мульча перепріла. Так що накидаємо великий шар мульчі. Е, на рахунок утеплення е, отих гілок, звичайно, нічим я, нічим я утепляти їх не буду. Е, було зроблено підживлення фосфорно-калійними добривами в період, вже осінній період. І е, лоза гарно повизрівала до самих кінців. Там, де кінчики, може, покручені такі маленькі, вони все рівно будуть обрізатися. І гарно визріла лоза і нормально входить в зиму. Так що такі рекомендації можу дати, поки хто вирощує, цю, почав вирощувати цю культуру. Отакі рекомендації. Мульчу, полив, мульчування, на зиму підсиплення мінеральних, підсипаю мінеральні добрива, щоб за зиму воно гарно розклалося, то гранульоване, гарно розклалося, пішли у прикореневу зону. І вже на період вегетаційного періоду двадцять шостого буде гарно кормити наші рослини. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!